Доброго дня, діти! Ми з вами завітали до троянд. Влітку довго цвітуть троянди. Вони є окрасою багатьох клумб. Троянда гарна та пишна квітка. Її стебло огортають захисні шипи. Давайте з вами розглянемо. Троянда дуже гарна та запашна. Багато хто вважає, що вона є окрасою багатьох клумб. Квіти бувають різного кольору: червоного, жовтого, рожевого, білого. Діти, давайте з вами розглянемо, якого кольору є троянда. Діти, ми сьогодні з вами розглянули троянди, які ростуть на клумбі. Давайте з вами намалюємо кущик троянд. А якого кольору ми намалюємо троянди? Жовтого, білого та рожевого кольору. Приступаємо до роботи. Для роботи я підготувала фарби червоного, зеленого та жовтого кольору, водичку, пензлик, серветки та пакет. Набираємо у пакет повітря. Зав'язуємо його, щоб повітря затрималось. Зав'язуємо ось так, діти. Вибираємо кут будь-який. Наносимо червону фарбу пензликом. Добре наносимо, діти, ось так. Наносимо. І натискаємо на аркуш паперу, і утворюються відбитки троянд, схожі на троянди. Наносимо ще фарби.
Натискаємо. Ще наносимо, діти, щоб вийшли гарні відбитки троянд. І натискаємо. Ось які в мене вийшли гарні відбитки за допомогою пакета. Покладіть, будь ласка, пакет, візьміть пензлик та червону фарбу і домалюйте пелюстки троянд. Ось так. Така гарна в мене червона троянда виходить. Миємо гарно пензлик, бо нам потрібна зелена фарба, щоб намалювати пелюстки та стебло кущика троянди. Так, малюємо способом примакування листочки. Угу. Ось так. Ось подивіться, як у мене гарно виходить. Стебло троянди, кущика. Ось. Голочки малюємо маленькі, ось так. Так. Ось такі. Так, і листочки малюємо троянди. Який в мене вийшов гарний кущик троянди. Листочків я малюю багато на кущику. Ось так, діти.
У мене такий великий-великий кущик вийшов троянди. Так. Якщо хочете, ви можете домалювати, додати жовтого чи рожевого кольору. Ну, будь-який колір можна взяти для роботи. Так, тепер давайте подивимося. Ось яка в мене вийшла чарівна робота. Кущик троянд. Бажаю вам успіху ось виготовленні такої чарівної роботи. І уявіть, як він пахне, як троянди. Давайте дихнемо. Гарно пахнуть троянди. До побачення, малята!